Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал "Новини 12" і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Луцькому районі затримали росіянина-нелегала. Луцьк вкотре у жалобі. Прощалися з Артемом Баглайчуком. Жінок учили протидіяти домашньому насильству. Сьогодні не зраджуємо традиції, розпочинаємо випуск із підрахунку росіян, що вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Понад 166 тисяч, саме стільки окупантів знищені від початку повномасштабної війни. Із них майже тисяча за минулу добу, а ще 15 танків, 10 бойових броньованих машин, 9 артсистем та інше вороже забезпечення. На жаль, Росія не перестає відправляти в Україну гарматне м'ясо. Там щомісяця мобілізують приблизно 20 тисяч вояків. Такі дані Головного управління розвідки Міноборони України. Разом із тим, ворожа армія неефективна, не забезпечена і не навчена належним чином. Про це свідчать величезні втрати росіян на полі бою. Цієї ночі стало відомо про втрати загарбників і в окупованому Криму. Вчора ввечері жителі Джанкоя чули гучний вибух, а згодом пролунали ще декілька. Припускали, що найімовірніше було збито безпілотник. У Головному управлінні розвідки Міноборони України повідомили, що вибух у Джанкої знищив російські крилаті ракети «Калібр НК» під час їхнього транспортування залізницею. А от окупанти продовжують підтримувати свою легенду, всі українські дрони збили. Однак після атаки в місті чомусь оголосили режим надзвичайної ситуації. А на цих кадрах ворожий дрон-коригувальник. Сьогодні наші прикордонники збили його у небі над Бахмутом. За 3 дні це вже третій безпілотник, який приземлили наші захисники і який служитиме тепер на благо нашої армії. Оборона Бахмуту триває. Впродовж всієї лінії фронту продовжуються інтенсивні бої. Штурмові групи ворога намагаються просуватися до центру міста, але наші військові працюють і знищують їх 24/7. На Донеччині не припиняються ворожі обстріли. Одна цивільна людина в області загинула. Ще двоє поранені внаслідок обстрілу Авдіївки. Окупанти били із артилерії, а також завдали ракетного удару по місту. Пошкоджені будинки та харчове підприємство. Схожа ситуація і в інших містах Донеччини. Не перестають росіяни обстрілювати і Херсонщину. Після вчорашнього обстрілу області одна людина загинула. Ще семеро дістали поранення, серед них восьмирічний хлопчик.
Луцьк вкотре у жалобі. Центром міста сьогодні пронесли домовину із тілом 34-річного героя Артема Баглайчука. До лав Збройних сил України чоловік пішов у грудні минулого року на посаду старшого стрільця аеромобільного взводу. Загинув Артем Баглайчук 30 січня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. На прощанні з воїном була і наша знімальна група. Більше розкажемо у вечірньому випуску о 19-й. Підтвердили загибель зниклого безвісти військовослужбовця, жителя села Лище Підгайцівської громади Андрія Таренди. Родині повідомили, що їх син, солдат 1993 року народження, помер 20 жовтня 2022 року в результаті дорожньо-транспортної пригоди поблизу населеного пункту Куп'янськ Харківської області. Наразі тіло військовослужбовця везуть на Волинь. Ми ж висловлюємо співчуття рідним загиблого. Слава Україні та її захисникам. Загостювався. У Луцькому районі знайшли росіянина, який вже кілька років незаконно живе в Україні. Як повідомила міграційна служба Волині, 33-річного громадянина РФ знайшли 20 березня. Правоохоронці з'ясували, що чоловік без дозволу перебуває в нашій країні з 2018 року. Порушника притягнули до відповідальності і примусово відправлять додому. Тільки за офіційною статистикою в Україні від домашнього насилля страждає майже 2 мільйони жінок. При тому фахівці стверджують, що реальна кількість таких людей набагато більша. Просто люди часто не звертаються по допомогу. Причини різні. Переживають, що люди скажуть, не знають, до кого йти, а то й взагалі вважають нормою, бо ж б'є, значить любить. Як із цим боротися? Зробити так, щоб про способи протидії знав кожен, хто може зіштовхнутися з цією проблемою. Це зрозуміли у Боратинській громаді і взялися, як то кажуть, піднімати рівень обізнаності населення. Як саме? Дивіться у сюжеті.
Це що за гидота? Та мене на заводі і так краще кормлять. Я тобі зараз покажу обновку, покажу це все.
Чоловік прийшов додому невдоволений, суп жінка поставила на стіл недосолений та ще й сказала, що хоче купити собі обновку. Слово за слово, усе закінчилося скандалом і побоями. Це сюжет сценки, поставленої в рамки незвичного фестивалю, який днями відбувся у Боратині. Подія справді неординарна, адже має назву «Фестиваль ідей щодо протидії та запобігання домашньому насильству».
Знову ти своїми цукерками, та скільки вже можна? Досить же тих цукерок!
На форум театрів, що відбувся в рамках фестивалю, просто і доступно показували, що таке насилля. Всього пояснили знавці, їх є 4 види – сексуальне, психологічне, економічне та фізичне. Про це, а також про способи боротьби з ним довго, активно і емоційно спілкувалися учасники фестивалю після театрального дійства.
Треба бути завжди стриманішим, які б в тебе не були свої, скажімо так, лічні проблеми, ні в коєму случаї їх не потрібно показувати на іншу людину, тому що вона в цьому не винна.
Не дай Бог другий, або не дай Бог це вже система, тоді в такому разі потрібно просто покидати такі токсичні стосунки, оскільки, як вірно помітила попередня доповідачка, що найгірший вплив цієї ситуації справляється на дитячу психіку.
Дуже потрібний проєкт, дуже актуальний. Кожен раз задумуєшся над тими речами, які відомі всім, і тим не менше, скільки ми всього не знаємо, скільки ми не знаємо, як реагувати, до кого звертатися, як правильно вести себе в таких випадках.
Фестиваль – частина цілої серії заходів, які проводили у громаді останні кілька місяців. Його ініціаторка Юлія Чихута, яка торік переїхала до Боратина зі сходу України, очолює громадську організацію «Сучасні жінки Луганщини». Жінка ділиться, що подібний проєкт організовувала у себе вдома в Сєвєродонецьку і додає, проблема домашнього насилля актуальна всюди.
Наша задача головна була виявити, які є проблеми, чи існує проблема, наскільки мешканці громади обізнані в питанні. Ми провели в рамках нашого проєкту, ми провели 7 фокус-групових досліджень. І це було майже в форматі глибинного інтерв'ю. Ми не очікували, що такий зворотній зв'язок буде від наших респондентів.
У рамках проєкту у громаді організовували тренінги та круглі столи, запрошували експертів, говорили про міфи і стереотипи, а головне, що робити, аби стало менше тих, хто страждає вдома від співмешканців, а то й найрідніших людей. Учасники кажуть, усе не дарма.
В цьому проєкті ми зрозуміли також і саму проблематику, тобто що на даний час важливо і які теми піднімаються, тому що насилля – це ж така широкий спектр. Це ж не тільки фізичне насилля, це ж і моральне насилля, і питання самооцінки, підвищення так само реалізації питання. Тобто тут дуже, так, знаєте, дуже глибоко можна до цього підходити. От, і все це бралось до уваги, звичайно, і юридична сторона.
Проєкт тривав 2 місяці. Підтримали його Фонд народонаселення ООН, Посольство Великої Британії в Україні та громадська організація «Сучасні жінки Луганщини». Всього до заходів залучили більше сотні мешканців громади, серед яких посадовці, освітяни, медики та поліцейські. Марта Михайлюк, Василь Мерещук, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Нетверезий спричинив автопригоду у Луцьку. Затримали двох заїжджих закладчиків. Біля Луцька горіли поля. Нетверезий водій спричинив автопригоду у Луцьку. На перехресті Львівської та Потебні сталося ДТП через п'яного водія. Це трапилось учора близько 18-ї години. Водій Рено, повертаючи ліворуч, не пропустив авто Мазда, яка їхала прямо в зустрічному напрямку. Відбулося зіткнення. На щастя, люди не постраждали. Автівки отримали механічні пошкодження. У 67-річного кермувальника Рено поліцейські помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав результат 1,55 проміле. На водія інспектори склали протокол та відсторонили від керування. Біля Луцька піймали маріупольця, який робив закладки. Учора мешканці села Липини помітили підозрілого чоловіка й повідомили про нього в поліцію. Як з'ясували правоохоронці, це 26-річний уродженець Маріуполя, який з початком повномасштабного вторгнення вимушено переселився до Одеси. На Волинь приїхав на декілька днів. Як виявилося, на незаконний промисел. Робив закладки з наркотиками у Липинах. Це засвідчило і відео з камер спостереження. Слідчі знайшли десяток захованих згортків. Чоловіка затримали і оголосили про підозру. Викопав у парку пакет з наркотиками. Ще одного немісцевого чоловіка, підозрюваного у збуті психотропних речовин, затримали у Луцьку. Учора на вулиці Потебні затримали 39-річного жителя іншої області, який нещодавно прибув до обласного центру. У місцевому парку чоловік викопав поліетиленовий пакет, у якому було 34 готові закладки з речовиною, схожою на альфа-ПВП. Зловмисник мав їх розкласти у різних місцях для потенційних покупців. Зловмисника затримали. За скоєне йому свідчить від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Біля Луцька ліквідували горіння сухої трави та знайшли винного. Учора близько 15-ї до служби 101 надійшло повідомлення про пожежу в полі у селі Струмівка поблизу Луцька. Вогонь загрожував перекинутись на сусідні з палаючою ділянки та господарські будівлі. Рятувальникам знадобилось більше години часу, щоб ліквідувати пожежу. Винного у підпалі розшукали оперативно. Пожежу спричинив місцевий 66-річний мешканець. Його метод господарювання ледь не спричинив важких наслідків. На порушника склали протокол. Йому загрожує штраф 3060 гривень.
Окрім пожежі сухої трави поблизу села Струмівка, вчора ввечері виникла також пожежа сухої трави і чагарників на площі близько гектара поблизу села Гать Торчинської громади Луцького району. Рятувальники пожежу ліквідували. Ймовірна причина – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Разом з рятувальниками закликаємо не палити сухостій, а краще допомагати ЗСУ палити окупантів. А далі про розваги, а точніше про те, куди піти, щоб трохи відволіктися і відпочити із дітлахами. 12 канал вирішив перевірити, які послуги пропонують у Луцьку, зокрема для найменших. І розпочали ми із культурно-розважального центру «Адреналін Сіті». Які розваги там є, оскільки вони обійдуться, і найголовніше, які враження у малечі, дивіться у нашому спецрепортажі.
У Луцьку з малечою. Це питання актуальне для багатьох батьків, які хочуть розважити своїх дітлахів у такий непростий час. Ми з моєю напарницею Кароліною вирішили перевірити, які послуги для дітей є у Луцьку, а також оцінити їх.
Мене звати Кароліна, мені 7 років. Я навчаюся в другому класі, займаюся балетом та музикою. У вільний час полюбляю малювати та грати в рухливі ігри.
Отже, саме з рухливих ігор ми і розпочнемо. Ходімо!
І, як ви вже зрозуміли, робитимемо це в «Адреналін Сіті». Цей культурно-розважальний центр функціонує ще з 2009 року і був першим такого роду закладом у місті. Сьогодні тут ігрова кімната, джампінг-центр, міні-картинг, кіно та величезний унікальний музей. Вважається, що це чудовий варіант для вихідного із малечою. Ми ж з Кароліною вирішили перевірити, чи так це насправді. З чого почати, моя напарниця не вагається. Ми йдемо на батути.
Півгодини на батутах коштує 100 гривень, безліміт 150.
Батути, судячи з кількості дітей, чи не найпопулярніша для них локація в «Адреналіні». Тут майже ніколи не буває порожньо. Окрім як пострибати, можна пограти в футбол чи баскетбол, адже є спеціально обладнані ділянки з баскетбольними кільцями та футбольними воротами. Хоча це малечі якраз і не цікаво. Півгодини на батутах, каже Кароліна, цілком вистачає.
Мені цей сподобався, те, що білий такий. А ці сподобалися. Ну, деякі з тих такі були ще, що трошки не сильно, такі були вже прогнуті. Там ще не сильно я так пригала, але більшість мені сподобалась. Там як літаєш, як птаха.
Не доводиться довго думати, куди піти далі. Увагу привертають яскраві гірки. Разом із ними можна полазити у лабіринтах, і до цієї ігрової кімнати знову ж таки входять батути.
Ціна за гірки така ж, як за батути, тобто за півгодини ми заплатили 100 гривень. На браслеті Кароліни написали до 15:30 і тішить те, що майже 10 хвилин ми маємо як бонус.
Щоправда, цього навіть забагато. Кароліні вистачило і 20 хвилин. Дослідити лабіринт та прокататися на двох гірках, що ведуть до басейну із кульками, що тут сподобалося чи не найбільше. З цієї гірки Кароліні і взагалі довелося спускатися пішки. Вона застрягла посередині.
Сподобалось. Тільки я тут вже пару метрів, 10, може 5, доходила пішком просто.
Отже, довго на гірках ми не затримуємось, бо нас чекає канатне містечко. На вибір пропонують два маршрути – нижній та верхній. За одне коло просять 50 гривень, а щоб його пройти, доведеться витратити не більше 10 хвилин. Звісно, усе залежить від дитини та її здібностей. Кароліна ж не боїться випробувати себе відразу на верхньому маршруті. Улюблений момент чи не всіх дітлахів.
І там було страшно, що я думала, що там зупинюсь десь на середині і все.
Угу. Але найбільше де сподобалось?
На ті штучці.
Пройти повз ігрові автомати, що розташовані у цій зоні, ми також не змогли. Один жетон вартує 20 гривень. Вибір Кароліни зупинився на ось цьому, що потребує швидкої реакції. Або не дуже, бо цим автоматам вже далеко не один рік. Здається, раніше, коли в цю забавку грала ще я, ці жабки вистрибували швидше. Зауважу, що автомати були вимкнені, але на наше прохання їх увімкнули.
Нажимаєш, і воно поки там спрацює, я легко якось там сильно нажала, воно все одно стоїть.
Автосимулятор Кароліні сподобався більше, тож на ньому вона зіграла двічі. А після ігрового автомату ми вирішили покататися на справжніх машинах, тобто міні-картинг. 50 гривень ми заплатили за 3 хвилини такого задоволення, і цього нам здалося замало, тож вирішили продовжити.
Підбиваємо підсумки. Найбільше Кароліні до душі припало канатне містечко. А наступний у цьому топі ось цей міні-картинг. Сюди Кароліна ще точно повернеться.
На третьому місці той автомат, що був з машинкою, та що рулювати.
Угу.
Батути.
Угу.
Далі.
Найменше, я думаю, на гірках, тому що там якось незручно було з'їжджати, да?
Так.
Куди?
На одному страшно дуже було. <laughs> Ну, не страшно, я зупинялася дуже, бо якось боялася, що перекуверне мене.
На якому?
Ну, та, що така була дуже крута.
Угу. Закручена?
А та я пішком, <laughs> там пішком друга була, та що і пішком поверталась.
А, ота перша, да?
А тепер трохи про недоліки. Насамперед це те, що не відразу зрозуміло, де платити за всі послуги. А після того, як ви знайдете барну стійку із відповідною табличкою, врахуйте, що не завжди за нею хтось є. І друге, в Адреналін Сіті трохи прохолодно. Звичайно, малеча після батутів не захоче одягати куртку, а от я її майже не знімала. Попри все, у Кароліни висновок однозначний.
Я думаю, що варто сюди приходити, тому що тут багато розваг і дуже цікаво.
Отож, наша розважальна частина завершилася, але не завершився сюжет, адже ми ще йдемо в музей науки та техніки.
І якщо ж у вас музеї асоціюються із чимось нудним, де експонати ховаються під склом і доторкнутися до них не можна, то відкиньте свої стереотипи. Бо музей науки і техніки у Луцьку справді унікальний. До кожного предмету тут можна торкнутися, ба більше перевірити, як той чи інший працює.
Оту, отак, от. Ой, <laughs> укрутив собі шлях.
Дітям тут неабияк цікаво і їх тут чимало. Все роздивляються, тестують і таким чином стають ближчими до наук – фізики, механіки, архітектури і навіть музики. Тут ви точно затримаєтеся надовго, як і ми, адже аби роздивитися кожен експонат, потрібно чимало часу. Але цей музей однозначно потрібно відвідати кожному. Дитячий квиток у музей вартує 50 гривень, дорослий – 100. В середу вхід безкоштовний. Тож підрахуємо, такий день в Адреналін Сіті обходиться у 490 гривень. Щоправда, ми ще 50 гривень за міні-картинг винні, адже не застали нікого за касою. Чому так? Запитую у директорки закладу.
Територія, яка під ігровими майданчиками, під розвагами, ця територія належить орендарю. Звичайно, приймемо міри, розберемося.
Щодо ще одного недоліку, який ми виокремили – температури, кажуть, щодня її контролюють.
Там, де приділяємо увагу більше маленьким діткам, то там температуру дотримуємо порядка 19 градусів. А так в цілому по адреналіну 17 до 17.
І як часто ви відстежуєте, яка температура?
Щоденно.
Який заклад перевірити наступним? Пишіть у коментарях під цим сюжетом на нашому ютуб-каналі «Новини 12». А також діліться своїми улюбленими місцями. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал "Новини 12". Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!